Ти ж сказав, що мангал у багажнику, вигукнула Марина, тримаючи сире м'ясо в руках і дивлячись на мене так, ніби я знову забув нашу річницю. Цей пікнік ми планували тиждень. Погода обіцяла бути ідеальною. Сонце, легкий вітерець і жодного дощу. Ми виїхали рано вранці, забравши з собою ковдру, плед, термос з кавою і купу їжі. І все було чудово, поки ми не дісталися лісу. Я відкрив багажник, і в очах Марини одразу згасло щось тепле. Мангалу не було. Я забув. Вона мовчки розклала речі, дістала сире м'ясо з маринаду і подивилась на мене, як на школяра, що прийшов без домашки. Ну, нічого, нарешті сказала. У мене є запасний план. Із пакету вона витягла сковорідку і пальник. Поки я захоплено жарив шашлик по походному, Марина сміялась і казала, що це найсмачніший пікнік у її житті. А потім ми разом лягли на плед і слухали, як десь поруч кричать птахи. Я хотів їй сказати, що кохаю, але вона вже спала на моєму плечі, з усмішкою на губах.